Цей півідрон, до нього йдуть окуляри, пульт, на позиції працюємо з антеннами. Прикріплюється снаряд, він летить в одну сторону, назад я його вже не вертаю. Це окуляри Skyzone. Вони біндяться з FPV, І я бачу через камеру, куди я лечу і ціль. Я від початку повномасштабної війни, коли тільки це почалося, одразу пішов добровільно в воєнкомат. І став на лави в лави НГУ. Вступив. Була можливість поїхати на навчання на «Мавіки», Квадрокоптери. Мені сподобалося працювати на FPV, І так, і зараз працюю. Включаємо ноутбук. Зараз я підключаю дрон для того, щоб його прошити. Ноутбук завжди має з собою бути на позиції. Це як невід'ємний атрибут в роботі. Зараз можна сказати війна дронів. І чим більше їх є, тим краще, тому що вони і знаходять противника, і знешкоджують, і техніку знаходять, і знешкоджують. Ну, коли піхота не може там, дотягнутися, працюють і в піві, наприклад. Ми бережемо наших військових, тому що, наприклад, є місця, де потрібно розвідати, а можна запустити дрона і він. Побачиш, що і як. Також, якщо, наприклад, орки штурмують, можна просто відбити штурм, постаратися відбити штурм тими самими FPV-шками. Тут можете побачити. Картинка з дрона. Погода впливає на роботу FPV. Ну, В сонячну погоду, наприклад, краще літати. Суху погоду краще літати. В дощову, ну, по-перше, важко літати, а по-друге, можуть ці платки намокнути, замкнути, і він впаде. Просто немає смислу великий дощ запускати. В мороз також нормально, багато впливає сильний вітер, тому що батарея виснажується, якщо в мою сторону дує вітер. Батарея виснажується, і велику дистанцію він не пройде. На даний час я виконую роботу з мавіком. Вони зараз дуже важливу роль виконують як. На рахунок розвідки цілей, так і на виявлення противника плюс супровід груп та фіксація всієї артилерійської роботи та мінометних залпів. Я знаходив цілі. Знаходив як розрахунок СПГ ворожий, такі радіолокаційні станції і просто виявляв позиції піхоти. 30-40 хвилин безперервно, безперервної роботи він може використовувати в повітрі. І плюс, що батарейка, яка замінюється, тобто це проводиться на, на протягом 2-3 хвилин, і він далі летить в повітря і виконує роботу. Оптимальна висота, по якій ми працюємо зараз, це 200-250 метрів це для розвідки, а для знищення живої сили там, чи техніки, хватає від 100 до 40 метрів, дивлячись, як дозволяє місцевість і чи працюють якісь подавлення. Погодні умови. погодні умови дуже впливають на, як на заряд, так і на використання камери і тому подібне. Ціпляється скид, і скидом теж нижчим противника за допомогою скидання гранат або е, малих калібрів е, міни. Можна прикріплювати як від гранати, то до 40 міліметрового вога. Е, дивлячись, яка вага, від там, граната одна, вогів можна 2 два, 3 повішити і використовувати для знищення живої сили противника. Скинув і повертаєшся назад. Він обладнаний камерою. Е, є два, два типи. Є, що денні, які знімають тільки в день, є з тепловізійною камерою. В нічний час е, трошки важче працювати, треба орієнтуватися по місцевості, якій ти працюєш. Це по-перше, а по-друге, е, на даний час ворожі сили використовують потужні реп-системи. Креби сильно впливають на роботу. В них вони дуже потужні, глушать і радіоуправління, і відеосигнал. Ми стараємося літати, щоб був сигнал такий висоти, визначеної, у нас немає. На FPV потрібно більш моторним бути, більш моторна якась реакція і так далі. А на Mavic ти собі спокійно розглядаєш картинку і можеш сфокусувати свій погляд на кожну маленьку деталь навіть. Мене радує це, що я стараюся щось зробити для цієї перемоги. І ну, на рахунок того, чи мені їх шкода, то ні, бо вони прийшли на мою землю. Подобається, як бігають, е, наш бігає ворог. Він дуже боїться дронів. Е, е, і подобається бачити, як ворог знищується.